двадцять восьме березня. Вітаю всіх. Чудова погода. Плавненько так відкривається сезон. І є якісь ненагальні справи повсякденні, які потрібно робити біля бджіл. Тому буду показувати, розказувати, що роблю, для чого роблю, в якому форматі це роблю. Хоч і прохолодно, але сонячно. І бджілки вже активно понесли пилок. От так приносять пилок. Я думаю, це вже буде яким-не-яким стартом, таким більш серйозним. Кінець місяця обіцяє по прогнозу бути досить теплим, я думаю, і продуктивним. Має бути дуже гарний старт. Так, і чим займаюся? Потрібно оці, що на двох корпусах є, перемістити на один, тому що мені потрібні корпуса, особливо там, де сто сорок п'ять позабирати. Ну і там, що в мене є така робота, я вирішив зробити, є в мене донні пилкозбірники. Я вже їх пробую, напевно, я не знаю який раз. Запущусь, виключаюся, все удосконалююсь, ще зробив доробку, переробив трішечки їх, спробую ще раз. Можливо, піде. Досить це нелегка справа, дуже багато є нюансів при зборі пилку. І вони вилазять, і потрібно все постійно удосконалювати, переробляти. Отак я попереставляв. І просто поставив коробки, бо вони навчилися літати через пилкозбірники, щоб не було ніякого хаосу. Також готую сімейки на виїзд. Не знаю, що з цього вийде. Ситуація, самі знаєте, яка. Не знаю, що буде завтра, але є бажання, роблю. Тому от такі днища підготував, зробив. Пересаджую, щоб удобно було їздити, стягувати. Не знаю. Також тільки зробив, вони ще прицілюються, куди літати. Тут легкі вулики, вулики сендвіч з алюмінієвої жесті. Я показував, там є. Так, то я частину попересаджував. Небагато звідси, думаю, виїжджати, тому що тут слабенька база. Ріпак то є, а далі все. Тому якусь частину вивезу, залишу лише те, певно, що збирати пилок, виводити матки. Подивимось. Все по ситуації.
Покажу сімейку на сто сорок п'ятій рамці, то все триста та й триста. Що вона себе представляє. Вона, до речі, була не на цьому місці. Я її заносив в зимівник і в цьому році я підписував, щоб бджоли не блукали. Подивимося, що залишилось. Чи злетіли бджоли, чи не злетіли бджоли. Є, звичайна волога, тут дно глухе. Подивимось. Розберемо їх, як вони перезимували. Так. Корм в них явно є ще. Їм вистачить. З цим проблем, я думаю, в них не буде. Чи не має бути. Ну так, якщо подивитися зверху, тут займають, ну, чотири, малесенька сімейка. Можливо, злетіли, не знаю. Потрібно на старе місце. Все, понесли, складають пилок. Так, є розплід, все добре. Дуже маленька сімейка. Сидить лише в верхньому корпусі. Можливо, тут рамки дві, дадана буде. Розплід є. Це вже добре. Три. На трьох піврамочках розплід. Це небагато, але для того, щоб сім'я вижила, вистачить. Ну і тут так піднесло, якщо видно, і бджоли з пилком. Переносять, переробляють старий медок. сто сорок п'ятою системою, звичайно, більше роботи на сто сорок п'ятій, тому що, по суті, подвійну роботу робиш. Але потім Усе компенсується, коли можна працювати корпусами, легші рамки. Ну, так кажуть, кожному своє. Ну і знизу тут бджіл майже немає. Значить, залишу їм, певно, чотири рамочки. Хоча по факту потрібно дві зверху, дві знизу, а так як гніздо на чотирьох у них зверху, то я так їх залишу. Хай вони собі потихеньку працюють. В загальному сім'ї в цьому році набагато слабші, набагато. У два рази, певно, не менше. У мене є записано, то якщо взяти, наприклад, позаминулий рік, то сім'ї були чотири рамки, це були самі слабкі сім'ї. Якщо взяти вже в цьому році, то основна маса це десь відсотків п'ятдесят, певно, на чотири, три-чотири рамки. Є якийсь відсоток, звичайно, гарних сімей. Ну, як зазвичай, їх набагато більше. Все, поставимо таку заставну. Типу їх утеплимо. Хоча насправді, я думаю, ефект є, але він не наскільки значний. Тому кого багато бджіл, це, відповідно, така собі робота. Ну і, звичайно, не можна сперечатися з тим, що краще мати сильні сім'ї і не займатися цією лишньою роботою. Але не завжди так виходить, то є певні причини. І працюємо з тим, що є. Працюємо, щось пробуємо з нього заробити. Подивимося. Все, всі за заставну. Так, заставну.
Головне, що тут є матка. Всі матки в мене молоді на дев'яносто, навіть більше відсотків. Бджола непогана, доволі спокійна. Будемо бачити, що вона буде показувати по сезону. Будемо працювати. шістнадцять нуль нуль. Похолодало. Бджілки лише на водичці. Пилок нести перестали. Такий слабенький літ. Такий досить продуктивний був деньок. От такі попадалися сімейки. Якісь в них виникали проблеми. Багато підмору. Дві штуки. Там замінив днище. В одній був застигший розплід в нижньому корпусі. Видно, довго сіяли. Ну і посипалась частина бджоли, той розплід залишили. Ну, це на сто сорок п'ятій рамці. Також замінив ще трошки днищ. Отут, як видно, на отакі. Ну і підмор. Не знаю, скоріш за все, на сітках він сухий, отака кількість була. Чим мені подобається сітка, гнізда сухі, все сухо, підмор сухий, отака його кількість. Думаю, на аналізи ветлікарню. Якщо до того дійде, зібрати його, він сухий, гарний. Все, всім дякую за увагу. Всім пока.